Вітаю всіх! Хочу подивитися ще такі питання. Мені пишуть підписники в Ютубі. Вони десь таке бачили. Давайте так, Україну поділять. Україну поділять на декілька частин. Давайте подивимось. Чи поділять Україну? Битує така думка, що поділять. Мені багато вже пишуть про це. Чи дійсно Україну поділять? Давайте глянемо. Що може бути на цю тему? Четвірка пентаклів. Дивіться, десятка жезлів. Тиск обставин. Багато хитрих і війна. Через війну. Поділ цей через війну. Давайте дивитись правді в очі. Є окупована територія, це вже поділ на окуповану та неокуповану. І є третя територія на три букви, як ми її називали, в пенсійному фонді. Кінцевий результат. Бо вона в документах прописана, що вона вже не дуже наша. Це вам так, слово. Ви знаєте, території будуть не те, щоб ділитись, але пошук шляхів, як це все загорнути, щоб був результат. Є тиск обставин, є війна. Тобто несерйозне відношення по блазню, обнулення взагалі ситуації, новий етап життя виходить. І ось вам результат. Війна робить так, що ми повинні хитрими діями зробити оцю зірку, конфетку, приємний результат для всіх. Я не скажу, що це поділ прям території, але окупована, не окупована, як мінімум, будуть значення. Хочу, щоб ви це зрозуміли.